Слухай, Петре, а ти зі своєю дружиною як познайомився? Ну, коротше, справа була так. Сиджу я вдома, і тут дзвінок у двері. Я йду відкриваю, а на порозі дівчина-блондинка, висока, фігуриста та з претензіями до мене. Чуєш, хлопчику, я такого зухвалого типу, як ти, ще в житті не зустрічала. Я живу в будинку навпроти, і що тільки не робила, щоби ти помітив. Поки ти там на балконі щось читаєш, я й топлес засмагала, і повністю голою гімнастику робила. Зрештою, я вже стала тобі просто кричати, а ти нуль емоцій. Коротше, термінатор, як хочеш, але завтра ми з тобою йдемо до РАЦСу. З того часу вже три роки живемо разом, а на балконі книгу читав мій глухонімий сусід зверху. Чоловік із дружиною збираються у гості. Чоловік каже: «Люба, ти вже готова, а то ми спізнимося». Господи, який ти зануда, я вже биту годину тобі тверджу, що буду готова за дві хвилини. Техас. Шериф випробовує свого нового помічника, ставить його на сто метрів перед собою та й стріляє в нього одночасно з двох кольтів. Помічник стоїть, не ворушиться. Шериф підбігає до нього, дивиться на прострілений капелюх і комір куртки і каже: «Чудово, Джо! Випробування ти пройшов, залишилося купити тобі новий капелюх та куртку». На що помічник відповідає: «Не завадила б ще й нові штани, сер». Одеса. Один сусід каже іншому: «Слухайте, Якове Соломоновичу, якщо ваш син не припинить пілікати на своїй скрипці, то я запущу вам у вікно камінь». Мойсею Абрамовичу, у такому разі ви будете його ще краще чути. Йде Петро сільським пляжем, дивиться, доярка тітка Марія гола з розсунутими ногами лежить, засмагає. Петро підійшов до неї, присів поруч і питає: «Тітко Марія, а у вас чоловік є?» «Ні». «Чому у такої гарної жінки немає чоловіка?» «Сама не знаю, і пробують, і хвалять, а чомусь не беруть».